Протягом шістнадцятого, сімнадцятого і вісімнадцятого століття південні українські землі перетворилися на арену запеклого протистояння між козаками, кримськими татарами та Османською імперією. Ця епоха залишила глибокий слід в історії України. Від кривавих набігів до несподіваних політичних альянсів. Дике поле під османським контролем. Південні степи сучасної України, тобто сучасні Херсонська, Миколаївська, Одеські області, називали Диким полем. Тут панували кримські татари, а османи будували фортеці на кшталт Очакова та Хаджибея, майбутньої Одеси. Кафа, Феодосія була центром работоргівлі, через неї пройшли сотні тисяч полонених, зокрема українців, поляків та москвинів. Козацькі походи проти Османської імперії. У тисяча шістсот чотирнадцятому році запорозькі козаки під командуванням гетьмана Петра Сагайдачного спалили Сіноп і Трабзон на турецькому узбережжі. У тисяча шістсот двадцятому році козаки розгромили османський флот під Очаковом, захопивши десятки галер. Легендарний Іван Сірко у тисяча шістсот сімдесят п'ятому році звільнив тисячі невільників, спустошивши кримські улуси. Українські гетьмани та Османська імперія. Петро Дорошенко у тисяча шістсот сімдесятих роках визнав себе васалом султана, сподіваючись за допомогою турків звільнитися від Польщі та Москви. Юрій Хмельницький, син Богдана Хмельницького, також намагався спертися на османів, але був повалений козаками. Як турки намагалися закріпитися в Україні? У тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році за Карловицьким миром Османська імперія втратила Поділля, але утримувала Очаків аж до тисяча сімсот дев'яносто другого року. У тисяча сімсот одинадцятому році гетьман Пилип Орлик, автор першої української конституції, уклав союз з турками проти Росії. Кінець османського впливу. Після російсько-турецьких війн у вісімнадцятому сторіччі Кримське ханство пало, а південь України увійшов до складу Російської імперії. Але сліди османського панування залишилися в топонімах, архітектурі та навіть у кухні, наприклад, турецька кава або баклажани. Вони прийшли в Україну через османів.